Вітаю любителів пошукати цікаву інформацію в Ютубі. Зараз я б хотів звернутися до українців, які будуть святкувати двадцять третє лютого, і коротенько пояснити їм, що це за свято. двадцять третє лютого – це день створення робітничо-селянської Червоної армії, Р К К А, Робочої крестьянської Красної армії, які, яку створили більшовики в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, святкувати почали в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році це свято. Перш за все, давайте подивимося, що ж відбувається тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після розпаду Російської імперії, створюється Українська Народна Республіка, яка є автономною. І коли до влади приходять більшовики осінню сімнадцятого, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вони оголошують ультиматум на початку грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українській Народній Республіці з вимогами або пустити більшовиків, щоб вони прийшли до влади в Україні мирним шляхом, або тоді буде війна. І більшовицька Росія починає у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року війну проти Української Народної Республіки, яка була на той час автономною. У січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відповідно, двадцять другого січня, Українська Народна Республіка проголошує незалежність. Ось, і е, більшовицькі війська в цей же січень увірвалися, в січні увірвалися в Київ. Ось, е, вчинили так званий червоний терор. Тобто, пере-, ну, наведу приклад, що в Києві було розстріляно близько, в парку близько двохсот учнів і гімназистів тільки за те, що вони були членами е, української е, спортивної організації. Тобто в назві організації було слово «українське», тому їх порозстрілювали. Е, взагалі нищилося все українське. Той, хто говорив українською мовою, це вважалося контрреволюціонером, мазепинцем. Ось, то більшовики прийшли встановлювати жорсткий свій режим, завоювати черговий раз Україну вже після розпаду Російської імперії. Ось, тобто, так би мовити, визволителі. Ось, власне, в цей період січень-лютий була створена робітничо-селянська Червона армія. І за часів Радянського Союзу річницю цієї армії відзначали як свято створення. Тобто, в принципі, для нас, українців, білорусів і країн Закавказзя, це армія-загарбник, яка вірвалася до нас, її ніхто сюди не кликав, і вони загарбали нас. Це є армія загарбницька. Звичайно, потім, згодом, так, ця армія перемогла ось, в Другій світовій війні, героїзм їх ми не відкидаємо. От. Але для нас, Святкувати двадцять третє лютого, ну це те саме, наприклад, якби сучасна Росія почала святкувати день створення Вермахту, тобто Збройних сил нацистської Німеччини, які потім напали на Радянський Союз і на Росію, зокрема. Так само для нас святкування двадцять третього лютого – це є святкування Дня загарбника. Тому що, власне, коли була створена ця робітничо-селянська Червона армія, яка відзначається двадцять третього лютого, то вона на момент створення перебувала як окупаційна армія на території Незалежної Української Народної Республіки. З таким самим успіхом можна святкувати, наприклад, день створення монголо-татарської армії. Ось. Чи, наприклад, якби Шотландія святкувала день створення англійської армії, яка її завоювала свого часу. Ось. Тобто, в принципі, у нас є прекрасні свої свята. шосте грудня – день створення Збройних сил України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чи, наприклад, День українського козацтва, славна сторінка на Покрову чотирнадцятого жовтня відзначається. Думаю, що нам все-таки потрібно було святкувати цю, ці дати. Ось, його зробили Днем захисника вітчизника, що це є, скажімо, свято, народні депутати, які притримуються комуну проросійської орієнтації, все-таки, щоб зберегти оті традиції, як вони казали, що перетворимо на День захисника вітчизни. Ось, ну, якщо День захисника вітчизни, то це парадокс. Значить, двадцять третього лютого створена армія, яка окуповувала Україну на момент свого створення. Тобто це не День захисника вітчизни, це день окупації вітчизни. Ось. Тож давайте будемо патріотами та святкувати все-таки або шосте грудня, або чотирнадцяте жовтня. Ось. Хоча багато хто з сучасної молоді і людей старшого покоління або святкують це по інерції, кажучи, що ми все життя так святкували, або просто це як черговий привід випити зайвих сто грам. Ось. Так що, відповідно, ми би хотіли, щоб це свято святкувалося або в грудні, або в жовтні.